Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько тринадцяти населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Борівське, Петропавлівка, Сеньківка, Іванівка та інші. Окупанти завдавали авіаударів по селам Гатище, Уди, Катеринівка. О пів на третю ночі ворог здійснив обстріл міста Куп'янськ. Влучання у приватне домоволодіння, де зруйновано стіни покрівля. У сусідніх будинках повибивало вікна, шибки покрівлі. Травмовані сімдесятип'ятирічний чоловік і сімдесятиоднорічна жінка, без госпіталізації. О двадцять третій дванадцять окупант завдав ударів по селу Черкаські Тишки Харківського району. Пожежа відбулася в житловому будинку. Жертв та постраждалих немає. О двадцять першій п'ятдесят відбувся обстріл села Козача Лопань Харківського району. Влучання по околиці. Пожежі не було, постраждалих немає. Близько дванадцятої двадцяти окупант обстріляв село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджено житловий будинок. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік, ще одна особа травмована. О десятій тринадцять відбувся обстріл села Борівське Ізюмського району. Військовими Російської Федерації пошкоджено приміщення навчального закладу. У селі Довгеньке Ізюмського району в полі на міні підірвалися троє цивільних. Двоє чоловіків двадцяти п'яти та п'ятдесяти років загинули. Ще один тридцятирічний чоловік госпіталізований, отримав уламкове поранення.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Харківському районі області. Після ворожих ударів горів будинок, житлова кімната, навіс та будівельні матеріали на загальній площі сто шістдесят квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Побутова пожежа в Богодухівському районі забрала життя людини. О п'ятнадцятій нуль три на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку за адресою Харківська область, Богодухівський район, село Городнє. До місця виклику направлено рятувальників п'ятдесят сьомої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіли домашні речі в житловій кімнаті на площі двадцять квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло вісімдесятитрирічної жінки. О п'ятнадцятій тридцять відбулась локалізація вогню, о шістнадцятій повна його ліквідація. Причина виникнення пожежі встановлюється. Двічі за добу рятувальники виїжджали на обстеження територій після обстрілу у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району та міста Куп'янськ. В результаті обстрілів загинула одна особа та троє отримали поранення. Від Де Ес Ен Ес залучались три одиниці техніки та п'ятнадцять осіб особового складу. Мешканцям села Морозівка Ізюмського району рятувальники доставили п'ять тонн питної води. шістнадцятого лютого сталася надзвичайна подія поблизу села Довгеньке Ізюмського району Харківщини. У полі стався підрив вибухонебезпечного предмету, попередньо протипіхотної міни типу О З М. Внаслідок вибуху двоє чоловіків загинули на місці. Ще один отримав травми. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти з артилерії атакували Дніпропетровську область, попередньо без постраждалих. Протягом минулої доби обстрілювали Харківську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські війська вийшли з Авдіївки, їх переведуть на більш вигідні рубежі. Про це повідомляє головнокомандувач Зе Ес У Сирський. Він зазначив, що наші воїни гідно виконали свій військовий обов'язок, зробили все можливе для знищення найкращих російських військових частин, нанесли ворогу значні втрати в живій силі та техніці. За даними командувача оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександра Тарнавського, командування вживає заходів для стабілізації обстановки та утримання займаних позицій. Військовий зазначив, що оточення не допущено, особовий склад виведено, наші воїни зайняли оборону на визначених рубежах. Зеленський та Макрон підписали угоду про гарантії безпеки. Згідно домовленостей, в рамках угоди Париж оголошує про три мільярди євро на військові потреби України у дві тисячі двадцять четвертому році. Окрема угода передбачає напрямки військового та безпекового співробітництва Києва і Парижа, включно зі спільним виробництвом зброї, наданням далекобійної зброї та бойової авіації, співпрацю в кіберпросторі. Також Україна і Франція, згідно з угодою, співпрацюватимуть у питанні використання заморожених російських активів, санкцій проти держав-агресорів та притягнення їх до відповідальності. Про це на конференції заявив президент Франції Еммануель Макрон. Палата представників США, ймовірно, не зможе проголосувати за пакет допомоги Україні раніше за середину березня. Про це заявив голова Комітету закордонних справ Палати представників США. Він також підкреслив, що законопроект про виділення допомоги Україні буде ухвалено Палатою представників, якщо спікер палати Майк Джонсон допустить голосування.
На кордоні з Польщею у чергах стоять понад три тисячі вантажівок. Про це повідомляє речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Так, фермери у Польщі продовжують блокувати рух на шести напрямках. За даними Державної прикордонної служби України, найбільша черга на пропускному пункті Краківець. Там стоять тисяча шістсот вантажівок, а також Ягодин – понад півтисячі.
Більш-менш спокійно, але лунають повітряні тривоги, лунають вони кожного дня по декілька разів на день. Нагадаю вам, що останній такий потужний обстріл нашого міста був здійснений тиждень тому. Тоді були дуже серйозні руйнації. Ви пам'ятаєте, що, на жаль, були загиблі. Загибло, на жаль, сім людей, серед яких три дитини. На сьогодні одна людина перебуває у лікарні, у неї дуже такі серйозні опіки, і лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цієї людини. Крім цього, декілька людей ще перебувають на амбулаторному обслуговуванні для того, щоб локалізувати ті поранення, які були, тому що був такий потужний обстріл. На жаль, ми маємо дуже е, серйозні наслідки цих обстрілів, бо е, було е, витік нафтопродуктів з нафтобази, е, приблизно е, три тисячі тонн, які зберігались там, е, вони витекли і е, розливалися. Е, Нам вдалося локалізувати е, ситуацію щодо унеможливлення е, витіку нафтопродуктів у е, річку Немишля. І сьогодні завдяки нашим комунальним підприємствам, завдяки роботі Де Ес Ен Ес, ця ситуація локалізована, але що стосується будівель, що стосується участків, а там приватний сектор, то дуже багато сьогодні нам будемо працювати і нам потрібно зробити для того, щоб локалізувати ці жахливі наслідки. Хочу сказати, що тільки за учора ми вивезли приблизно шістдесят кубів нафтопродуктів. Ми будемо загортати ґрунт і засипати новий, новий ґрунт. Крім цього, ми засипаємо пісок, ми засипаємо тирсу, ми купуємо відповідні хімі-, хімреактиви, які локалізують ці наслідки. На якість води в кранах харків'ян вона не вплинула, бо ми маємо лабораторні дослідження і кожного дня відповідно робимо лабораторні дослідження, які ми бачимо по п'ятдесяти параметрам. Тому вода сьогодні в системі водопостачання Харкова відповідає всі, всім нормативам, які є для питної води. Але, незважаючи на це, хочу сказати, що дуже серйозні наслідки ми маємо, і нам е, приходиться локалізувати всі ці наслідки, бо дуже багато було розтікання нафтопродуктів, мазути е, у е, участки, ділянки, ділянки приватного сектора, крім цього по вулицям е, Немишлянського району, і е, все це потребує дуже колосальних зусиль для того, щоб локалізувати ці наслідки. Працюють всі наші комунальні підприємства і будемо працювати, доки не локалізуємо всі наслідки, які накоїв російський агресор. Вдалося все, все відновити. Ми відновили електропостачання буквально на слідуючий, слідуючий день після цього жахливого обстрілу. Сьогодні всі домівки харків'ян з газопостачанням, водопостачанням, електрозабезпечення, забезпечено всі теплом, тому всі комунальні послуги в повному обсязі надаються харків'янам.
Про нагальну ситуацію та розвиток міста у багатьох його сферах харківський міський голова Ігор Терехов провів зум-спілкування з представниками дабл ю ен ай сі еф та Української академії лідерства. Градоначальник зазначив, що попри посилення обстрілів Харкова, життя в ньому не зупиняється, бо тут живуть та працюють незламні люди. І місту як ніколи потрібна допомога міжнародних партнерів.
Перш за все, ми кажемо про відновлення бізнесу в місті Харкові, про навчання наших, навчання в наших вищих, в вищих навчальних закладах, в школах. Крім цього, хочу сказати, для нас дуже важливе відновлення технічної освіти. Це дуже важливо. І крім цього, щодо стосується інтеграції внутрішньо переміщених осіб, В П О так званих, їх перекваліфікація, бо дуже багато людей сьогодні, які переїхали к нам в Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська області, вони не мають е, певних знань, не мають певних навиків е, в роботі, і тому е, у них нема е, роботи. Але е, хочу, щоб ми е, попрацювали над, е, перш за все, е, відновленням бізнесу. Дуже багато людей, бізнесменів з початку війни вимушені були переїхати, потім вони повернулися, повертаються, і їм сьогодні необхідна підтримка. Ну, освітній процес, як я вам сказав, ми сьогодні створимо стратегію розвитку міста Харкова. Це важливий документ, який буде фундаментом, основою всього, що ми робимо, що ми будемо робити.
І значна увага там приділена сьогодні місту Харкова як університетському місту. Для нас це теж є дуже важливо.
В свою чергу представники Української академії лідерства зазначили, що хочуть повернутися до Харкова та відновити свою роботу, а для безпеки хочуть облаштувати укриття. Загалом на зустрічі були прийняті певні домовленості щодо подальшої співпраці.
Ми, очевидно, розуміємо вартість Харкова і важливість Харкова для України, друге найбільше місто, і Харків дуже багато постраждав, і ми хочемо Харкові в якийсь спосіб допомогти, і як будуть відповідні проєкти, ми можемо їх підтримати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Захопити Харків рашистам не вдасться. Про це повідомив мер Ігор Терехов в експрес-інтерв'ю німецьким журналістам. Зараз в українського мегаполіса є абсолютно все для захисту, підкреслив міський голова.
Які думки у керівництва Російської Федерації, це мені невідомо, але не важливо, що вони хочуть, а важливо те, що як нам давати відсіч. Тому я вважаю, що у нас є сьогодні всі засоби, всі сили, а і головне неуйомне бажання відбити всі ці атаки, які здійснюють російський агресор. Хочу сказати, що ми не розглядаємо такий сценарій щодо захоплення міста Харкова, бо починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року росіяни дуже бажали захватити наше місто, місто Харкова, але тоді їм не вдалося це зробити і зараз не, не вдасться.
Інтенсивність обстрілів протягом останніх двох місяців у Харкові суттєво збільшилась. Мають місце і колосальні руйнації, і людські жертви. Та незважаючи на реалії, Харків і харків'яни витримують ці удари, вважає мер. І щоразу після чергового обстрілу містяни згуртовуються як єдина сім'я, щоб пережити трагічні дні і вистояти. Бо, як показує досвід Харкова, жорстокість російського ворога на межі з людським. Та всі ці двадцять чотири місяці, наголосив журналістам Ігор Терехов, харків'яни демонструють неабияку стійкість.
Ситуація більш-менш стабільна. Це по-перше. По-друге, хочу сказати, що дійсно, починаючи з кінця минулого року, обстріли почастішили, і це таке дуже серйозні обстріли. Ми маємо дуже серйозні руйнації і знакових об'єктів для міста Харкова, і житлового фонду. На жаль, Гибнуть люди, це жахливо. Це, звісно, впливає на населення, впливає на настрій, але Харків завжди був незламним містом, і ми будемо відстоювати наше місто і відстоювати суверенітет України. І для нас це головне. Що стосується настрою, ну, який може бути настрій? Коли є обстріли, настрій поганий, бо є обурення. Коли немає обстрілу, ну, ми бачимо, що життя іде, і люди працюють, і люди живуть так, як це можливо під час війни.
Щодо міжнародних питань, то шістнадцятого лютого Україна та Німеччина домовились про гарантії безпеки між країнами. Цей договір буде чинним протягом десяти років з дня підписання. На даний момент вже відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році Німеччина має намір надати Україні військову допомогу на більш ніж сім мільярдів євро. Ігор Терехов від імені міста подякував уряду Німеччини за всю підтримку, що отримує держава в ці складні два роки повномасштабної війни.
Бо це мені невідомо, але що стосується цих хаотичних обстрілів цивільної інфраструктури міста, цивільних об'єктів, для нас дуже важливо, щоб були гарантії безпеки і зараз, і гарантії безпеки на майбутнє. Для нас це дуже важливо, і ми не уявляємо себе без членства у НАТО, ми не уявляємо себе без членства в Європейському Союзі, тому для нас це знакові речі, і тільки таким способом ми будемо гарантовані що, щодо безпеки життя.
Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Мораторій цей зня, знятий, і дійсно у Харкові, як і у будь-якому місті нашої України, є боржники, але хочу сказати, що ми не будемо виключати комунальні послуги з боржників, бо йде війна, і ми чудово розуміємо, що у дуже багатьох людей сьогодні скрутне фінансове становище, і вони не зможуть платити за комунальні послуги. Так, будемо тримати це, але відключати нікого не будемо.
По-перше, це дійсно важко зробити, оскільки так до Харкова долітають артилерійські снаряди, по-перше, так, і від цього захист, ну, намного слабкіше. Тому в першу чергу потрібно відвоювати схід країни, так, наскільки це можливо, і створювати таку ситуацію, коли російські війська не зможуть витрачати свої арт-, свої ракети так, на місто Харків.
Більше мобільних груп создать.
Я вважаю, що це нереально зробити, тому що дуже короткий час підльоту ракет, тобто в нас навіть тривоги не встигають ввімкнути. Я думаю, тільки Бомбити Білгород.
Та це не від військових залежить. Це залежить від допомоги.
Мабуть, ви самі військові нічого не зможуть зробити, тільки влада, мабуть, може надати зброю або домовитися з партнерами, щоб
Так, військові, вони самі по собі можуть тільки робити те, що їм кажуть, та так, і все.
вони стріляють з цією зброєю, захищають нас. А інакше ж, якщо нема зброї, то з нічого стріляти.
Ну, я думаю, що військові щось робили, всі мають надати необхідну техніку і озброєння для того, щоб військові могли виконувати свої обов'язки. Тому я думаю, що основна задача – це підтримка військових, допомога всіми можливими способами від нас, і держава ну, на своєму рівні має також робити по максимуму для того, щоб все необхідне було для захисту неба. Я думаю, військові так роблять по максимуму, ми їм дуже вдячні за це.